Шукати агента.
Почав шукати.
А як йому з- от, з агентом домовлятися? Чи є якісь е, особливості?
А, є особливості, дуже, до речі, дуже гарне, дуже гарне питання, тому що а, з агентом можна дуже попасти.
Наприклад.
А, потрібно чітко прописувати і прочитувати контракт, який тобі дають, тому що агент може бути ексклюзивним, тобто тільки він має право тобою займатися і більше ніхто. І він там може прописати дикі, дикі суми на а, відторження, розторження контракту.
Угу.
А він може вписати туди і десять років, і п'ять років, але якщо ти, наприклад, перспективний актор, і ти хочеш розвиватись, і ти хочеш чи там переїхати кудись, чи там ще щось зробити, ти, але ти зв'язаний цим контрактом. А, тому дуже, дуже треба до цього обережно підходити. Е, є такі, є такі агенти, які там кажуть: "Окей, я, я буду тебе там просувати, але ти маєш право ще з кимось іншим працювати". Є, так, є така можливість. А, ну, це, це треба, це дуже, дуже обережно. Це дуже важливий крок, і, і його треба дуже обережно робити.
Чи потрібно, потрібно звертатись до когось, хто знає якраз закони, як складаються ці договори, чи можна самому розібратися в цьому?
До юриста, ну, чесно кажучи, я розбирався самий.
Так. Угу.
Я розбирався самий, тому що що ти можеш зробити? Ти можеш вписати просто в Google там templates, uh, actors agent agreement, тобто контракт агента і актора, просто пишеш на англійській мові там зразок, і, і тобі видасть зразки.
Угу.
Якщо, якщо те, що ти тримаєш в руках, воно відрізняється від того, що ти бачиш на своєму екрані, то може щось тут не так.
Угу.
Тобто, ну, ну це, це, це можна в цьому розібратися, і не потрібно ніякої додаткової юридичної допомоги.
Окей, наш актор знайшов собі агента, що він робить далі? Куди йому йти? Чи йому сидіти чекати дзвінка від агента?
А, ну, ні в якому разі не можна сидіти і чекати. Якщо ти будеш сидіти і чекати, то ти, ну що, не знаю, що там висидиш <laughs> яйце там, чи <laughs> може й не висидиш.
Дочекаєшся.
<laughs> Обов'язково потрібно себе розвивати, обов'язково потрібно а, працювати над собою, а, навіть якщо ти не маєш грошей, що можливо, тому що ти тільки приїхав, ти починаючий актор. А, ти можеш, а, можеш ходити на курси, можеш е, ці курси проходити в інтернеті безкоштовно. А, ти можеш, е, ну, ти можеш удосконалювати свою англійську мову. Наприклад, якщо ти приїхав е, з України, ми говоримо про актора з України, то ти можеш працювати над своє, над своїм акцентом, що дуже важливо.
Угу.
Наприклад, я стикнувся з цим, і це дуже, дуже велика проблема для мене, а, тому що розмовляти без акцента, ну, мені важко. Тобто я можу це робити, але мені це дуже важко. Але якщо ми говоримо про акцент, про ролі, де потрібен акцент, тоді там в мене вже є перевага над, е, над північноамериканськими акторами.
Але ти можеш себе вдосконалювати, правильно? Ти можеш працювати і ти можеш е, вивчати акценти, е, змінювати їх, зменшувати свій акцент на англійській мові, а можеш вивчати інші мови, можеш. А...
Наскільки я знаю, ти навіть проходив курси спеціальне зменшення акценту.
Я проходив так, це, це дуже це, це дорого, але, але це треба, це, це жертви, на які треба йти. А, я, ну, міні, мінімальна вартість це десь тридцять п'ять баксів в годину. А, я платив за, за курси, за курси акценту. Це називається Accent Coach. А потім, що ти ще можеш робити, якщо в тебе немає роботи, ти чекаєш, поки тобі позвонить твій агент і, і запросить тебе на проби. А, ну, ти можеш, знову ж таки, ти можеш знімати своє YouTube відео.
Окей, а, то ти е, от якраз зачепив тему, що можна ходити на якісь курси акторської майстерності.
А,
Я знаю, що ти ходив. Розкажи, будь ласка, про них.
так, я ходив, а, я ходив на курси, а, називається методологія Стенфорда Майзнера, Stanford Meisner Technique. А, по суті, по суті, це щось схоже на а, методику Станіславського, але, ну, напевно, більш впорядковане, більш, більш гармонійне, якщо так можна сказати. І, ну, це досить, це досить популярно зараз в Північній Америці. І це плюсик, це галочка в твоєму резюме, тому що ти там всі тренінги, всі, всі курси, які ти проходиш, ти пишеш це в резюме.
Мгм.
І, наприклад, людина, яка читає, вона там бачить, ну там ти знявся в чомусь, і, але вона бачить, ти там ходив на такі курси, на такі курси, і, і вона може сказати, окей, там, ну, видно, що він там не зелений, видно, що він може щось, щось дати. Я маю на увазі дати в акторському плані.